Мушки перед очима. Причини і як їх позбавитись. Всім вітання! Невеликі плями перед очима, як їх ще називають мушки, це дефекти, що виникають із-за проблеми з зором. Люди, які з ними стикаються, стверджують, що вони нагадують дрібних мошок, спалахи або фрагменти павутиння. Темні плями перед очима з'являються, коли людина дивиться, наприклад, на світлу стіну або інший яскравий фон. Причини виникнення можуть бути самими різними, вони не завжди є ознакою хвороби і зустрічаються також у здорових людей, особливо після п'ятдесяти років. Вам, напевно, цікаво дізнатися, яка причина появи мушок та чи можна їх позбутися. Тоді дивіться це відео до кінця. Причиною появи мушок є деструкція скловидного тіла, коли окремі волокна потовщуються і втрачають прозорість, злипаються між собою, утворюючи грудки, що схожі на намистини. У більшості випадків те, що ви бачите, це тінь від помутнінь, яка відбивається на сітківці. Також причиною плаваючих мушок перед очима може бути вік від сорока до шістдесяти років, міопія, артеріальна гіпертензія, ендокринні і метаболічні порушення, цукровий діабет, травма голови та очей, перенесені інфекційні хвороби очей, анемія та мігрень та початкові ознаки катаракти. Тому у разі появи мушок потрібно пройти обстеження в офтальмолога, навіть у тому випадку, коли вони вам не заважають. Однак, якщо мушки з'явилися раптово, це може бути симптомом відшарування сітківки або скловидного тіла, що супроводжується спалахами світла та блискавками. А у такому випадку потрібно негайно записатися на прийом до офтальмолога. На жаль, способу повністю позбутися від дрібних нитчастих плаваючих помутнінь не існує. Але гарний результат дає місцевий масаж. Він покращує відтік крові та лімфи, прискорюючи метаболічні процеси, тобто обмінні. Масаж робіть легкими натискаючими рухами на всю ділянку ока, виконуйте два рази щоденно. Ну а допомогти уникнути появи нових плям у полі зору ока вам поможуть деякі профілактичні заходи. Ведіть здоровий спосіб життя, повноцінно харчуйтеся та до харчування ви можете додати рослинні засоби, наприклад, Yvonika Herbal Mov. Це натуральний препарат, який допомагає захистити очі від захворювань та покращити зір. Він містить комплекс рослинних екстрактів, які мають антиоксидантні, протизапальні та регенеруючі властивості. Екстракт трави очанки, яка є у складі цього комплексу, містить флавоноїди, антоціани, кумарини, вітамін С, каротин, гірку речовину, ефірне і жирне масла, мікроелементи, такі як мідь, марганець, цинк, бор, срібло, магній, залізо, хром, нікель, які на біохімічному рівні впливають на причину запальних і дегенеративних змін сітківки ока і склоподібного тіла. Ще екстракт очанки має виражені антиоксидантні властивості, захищає очі від агресивного зовнішнього впливу, а саме від яскравого світла та електромагнітного випромінювання.
Ну і до того обов'язково відмовтеся від шкідливих звичок, а саме вживання алкоголю та тютюнових виробів. Це поліпшить не лише зір, а й стан здоров'я загалом. Також необхідно носити сонцезахисні окуляри в сонячний день. Також лікарі-офтальмологи рекомендують робити спеціальну гімнастику для очей. Подивіться максимально ліворуч, праворуч, вгору, вниз і робіть паузу. Повторіть п'ять-десять разів. Виконуйте щодня, щонайменше два-три рази щодня. Проводьте місцевий самомасаж для покращення крову і лімфовідтоку. Рекомендація жінкам: обов'язково змивайте макіяж перед сном, використовуйте спеціальні засоби для зняття макіяжу з очей. У жодному разі не намилюйте очі звичайним милом. І обов'язково проходьте щорічний профілактичний медогляд у офтальмолога.